Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крут, і сьогодні в нас Чакона. Новий аероперсонаж, бафер, на жаль, майбутніх персонажів, тож поки що для неї чудового компаньйона у грі немає. Однак це не означає, що її не можна використовувати. Просто ті команди, в які її можна взяти, вони за рахунок цього не стануть кращими, вони просто стануть інакшими. І якщо ви не плануєте крутити майбутнього Д Д для Чакони, тоді чакона дасть вам лише різноманітність гри з деякими персонажами, і для цих персонажів така команда може бути не найкращою у грі. Тому я це кажу одразу на початку відео. Якщо ви крутите Чакону, то я раджу крутити Д Д для цього персонажа, тому що без Д Д розкритися повністю вона не зможе. Що ж, переходимо до скілів, як і завжди починаємо з них. Довго розповідати, що саме тут робить персонаж, насправді немає сенсу, тому що в нього є, власне, basic атаки, mid-air атаки, скіл, який, власне, на мою думку, взагалі нічого не робить, трішки енергії дає, вішає стак Aero Erosion у, ну і, власне, все, тому що решта, що він робить, я таки не зрозумів навіщо. Далі в нас є форте, коли ми набираємо три стаки, ми можемо використати heavy атаку і запустити стягування, яке також вішає один стак Aero Erosion у та генерує для нас купу концерту. Щодо Liberation, то, використовуючи його, ми входимо в стан співу і обираємо, який саме статус ми будемо накладати. Якщо ми нічого не обираємо і одразу перемикаємося на іншого персонажа, чакона залишається на полі і вішає на усі цілі Aero Erosion. Якщо перед перемиканням ми активуємо Spectrofrazzle накладання, то після перемикання продовжить накладатися Spectrofrazzle. Тому це перший персонаж, який може накладати обидва статуси в залежності від того, який статус вам більше потрібен. Щодо аутро, то воно в неї бафає Aero Erosion на сто відсотків і, власне, все. Поки що персонажів, які б могли його використати, в грі немає. Щодо пасивок, то перша створює щит, щоб їй простіше було обрати, який саме статус вона вішатиме після касту ультимейту. І друга пасивка збільшує damage стягування. Власне, все. Чому я про скіли настільки швидко розповів? Тому що, власне, важливо не те, що там в скілах написано, а що ви будете використовувати на полі бою. І, власне, у вас є кілька можливих комбо, які ви будете використовувати. Коли ми з інтро заходимо на Чакону, ми використовуємо одразу третю атаку, basic атаку, і нам потрібно закенселити четверту basic атаку. Ось у нас перша, друга, третя, і ми кенселимо.
Ось ми закенселили атаку, і клон впав самостійно. Клона також можна прикликати mid-air атакою, тому ми просто підстрибаємо, б'ємо і прикликаємо нашого клона. З мого досвіду мені зручніше прикликати саме підстрибуванням. Тобто, як бачите, це досить швидко і легко підстрибуваннями. Однак я чув, що можна через Shift Cancel якось це робити. Ось, і, і ми якось повинні до четвертої атаки, от так, і одразу переходити до четвертої атаки, ну я не знаю, мені здається, так трішки складніше, або щось я не так роблю. Тож, моя порада, пробуйте стрибати, мені здається, так простіше значно.
Mind the tempo.
Через стрибки. Єдиний мінус стрибків те, що у вас буде витрачатися стаміна, тому якщо для вас цей ресурс досить важливий, можливо, пробуйте звичайними атаками. Повна ж ротація виглядатиме наступним чином.
Ooh, the pitch is lowered. Perfect wrap up. Thanks for watching. Mind the tempo. A perfect chord. Let the show begin!
Щодо того, що її одягнути, то варіантів у нас два. Або Велкін, якщо ви будете використовувати її з новим Аеро ДД, або ж з Діяном, або ж другий варіант буде взяти старий, вже добре відомий Moonlit Cloud Set. Якщо використовувати Чакону разом з Фібі або Зані, цей сет буде найкращим вибором. Так, вам доведеться використовувати гуску раніше трішки для того, щоб не збити ультимейт Чаконі, тому що коли чакона дає свій ультимейт, вона вже нічого зробити не може. Тому пам'ятайте, що ехо потрібно давати до того, як ви дасте ультимейт Чакони. Щодо статів, насправді чакона не те, щоб багато дамажить, тому, на мою думку, якщо у вас вже більш-менш якийсь сет зібрався, то це, власне, і добре. Щодо відновлення, то в більшості ситуацій мені ось цих двадцяти відсотків відновлення вистачало, однак інколи хотілося б трішки більше. Тому, якщо ви зберете там сто тридцять відсотків, це буде взагалі супер. Щодо майнстатів, то критова четвірка, трійки можуть бути аеро або на атаку, і одинички на атаку. Те, що я забув сказати, коли клон знаходиться на полі, то уся команда отримує бонус двадцять чотири відсотки аеродемеджу. Щодо зброї, то, звісно, логічно, найкращим вибором буде її сигнатурна зброя, вона дає ще двадцять чотири відсотки аеродемеджу та десять відсотків зрізання аероспротиву.
I doubt they can predict which song people
Тому, звісно, це буде найкраща зброя для цього персонажа. Однак недолік цієї зброї у тому, що більш ні на кому вона не працюватиме. Тому, якщо ви раптом хочете дати цей пістолет, не знаю, іншому аероперсонажу, наприклад, це буде Альто, то на ньому це не працюватиме, тому що Альто не вміє вішати Aero Erosion. Тож в плані універсальності ця зброя має лише базу критрейту високу та трішки атаки. Щодо іншої зброї, то стандартна зброя або зброя Карлоти теж чудово підійде. Також для цього персонажа підійде фрі-ту-плейна опція – крафтовий пістолет, який збільшує атаку, коли ми б'ємо цілі з негативними ефектами. Щодо сіквенсів, то не знаю, чи є тут щось корисне, тому що перший sequence збільшує damage чакони, який не те щоб високий. Далі в нас сорок відсотків аеробонусу для усієї команди, це вже непогано. Далі в нас трішки пришвидшення стаків, тобто пришвидшення її і так швидкої ротації. Далі в нас трішки збільшення демеджу чакони, а знову ж таки, він не такий і високий у цього персонажа. Далі в нас знову збільшення демеджу чакони. Єдине, що тут цікаве, це зменшення отриманої шкоди на тридцять відсотків. Однак, на мою думку, так як цей sequence надає спротив перериванню команді, то просто damage reduction це не є щось суперважливе. І останній sequence ще трішки збільшує damage чакони. Ну, знову ж таки, він невеликий і трішки збільшується той damage. Дивно бачити такі сіквенси. Тут є два хороших саппортських сіквенси, це ес два та ес п'ять, і загалом це все. Переходимо до команд для цього персонажа. Звісно, найкращим варіантом буде от сюди поставити нашого нового Aero Erosion персонажа і додати зверху ровера, аероровера. Таким чином ми отримаємо повністю сформовану команду, де в нас буде і Мейн ДД, і саб ДД, і хілер, і при цьому кожен аутро баф персонажів буде бафити одне одного, тому вони будуть працювати разом просто ідеально. Однак, якщо у вас не буде такого персонажа, чи ви хочете чакону взяти до когось іншого, які ж в нас є опції? Найперша логічна опція – це, наприклад, взяти до Зані, тому що чакона може накладати статус. І закрити це все можна ровером, тому що в ровера, власне, є трішки хіла, додаткові стаки від чакони, так, не буде бафу від Фібі, однак, якщо ви просто ну хочете використати таку команду, то вона, власне, працюватиме. Немає жодних проблем використовувати саме цю команду. Я ж пробував ще використовувати не головного героя тут. А, наприклад, Шоркіпера або Веріну, і ця команда також чудово працювала, просто, мабуть, тому що Зані дуже сильна. Наступним дамагером, якого можна взяти до Чакони, це, звісно, буде Фібі, тому що Фібі не залежить від того, скільки саме спектрофразлів висить на цілі. Головне, щоб вони просто висіли. І в хвилевому контенті, звісно, чакона чудово бафує Фібі. Так, у Чакони немає якогось аутро корисного для Фібі, однак у Фібі, як ви пам'ятаєте, у самої є величезні множники, тому аутро навіть того ж Мортефі для неї майже нічого не робить. Тому, якщо ви шукали персонажа для Фібі, щоб замінити головного героя, то чакона чудовий вибір. Щодо Дзіяна, наприклад, якщо взяти таку команду, то, на мою думку, вона, по-перше, слабша за використання його з Мортефі, однак перформанс самої команди досить непоганий. На мою думку, якщо призвичаїтеся до ротації з Чаконою, то Дзіян буде так само все закривати, як і з Мортефі. Однак, знову ж таки, з Мортефі демеджу буде більше, тому що чакона, власне, нічого майже Дзіяну не дає. А Мортефі, крім того, що має таку ж швидку ротацію, дає тридцять вісім відсотків хеві бонус демеджу. Тому, як і з усіма попередніми командами, якщо хочеться використати Чакону, то це можливий варіант, однак він не є найкращим. Тепер кілька шоукейсів. З Дзіяном мені використовувати її сподобалося. Єдине, що Дзіяну в цій команді потрібно більше відновлення, ніж нуль. Однак в мене не було можливості змінити цей параметр, тому для третьої ротації мені вже не вистачало енергії на ньому. Однак, як бачите, ротація самої Чакони досить швидка і дуже зручна. Як на мене, це черговий суперзручний персонаж в плані саме ротації, і вона не вимагає, щоб на неї давали інтро. Вона своє концерто може зарядити і без інтро. Це найголовніша фішка персонажа. Якщо вам подобається грати за Фібі як мейн ДД, то чакона з нею теж чудово комбінується. Єдине, про що треба пам'ятати, що після касту ультімейту вам потрібно буде натиснути ліву кнопочку, щоб запустити процес накладення спектру фразлу. І далі біжіть крутити ротацію на Фібі. Я поганенько граю на Фібі, тому що на екрані зазвичай немає стільки ефектів, і в даному випадку я просто не бачу, що там взагалі робить супротивник. Однак, як бачите, все чудово працює, статусу вистачає, і Фібі продовжує давати свою ротацію.
Щодо використання Чакони з Зані, то, звісно, все теж чудово працює. Я спеціально не додавав сюди спектроровера, щоб ви побачили, скільки саме чакона дає стаків для Зані. Мені здається, що якщо використовувати чакону з Зані, то треба починати ротацію з чакони для того, щоб вона змогла накласти якомога більше спектрофразл стаків, і тоді, можливо, в Зані буде значно більше енергії в ультимейті.
Leave it to me.
У Whimpering Wastes, звісно, чакона чудово допомагає Фібі працювати, однак при тому, як я сам граю на Фібі, мені не вдалося набрати багато очок у другій половині за ось цю команду.
Faster, now presenting a poem of finale. Sentinel.
Що ж у підсумку? На мою думку, ми отримали досить збалансованого персонажа. За її сіквенси трошки сумно, однак крутити щось більше, ніж ес два, немає сенсу, тому що воно, власне, нічого й не дає. Однак, якщо ви хотіли зробити з Чакони Мейн ДД, як більшість саб-ДД персонажів стають на ес шість, то чакона такою стати не зможе, тому що її сіквенси дають не настільки багато, як в інших персонажів. Щодо її варіативності, то вона справді стає в досить велику кількість команд. Однак в усіх них вона є сайдгрейдом, тобто просто альтернативним варіантом використання того чи іншого персонажа. Єдине, де вона працює добре, це при використанні з Фібі у хвилевому контенті, тому що для такого контенту ровера для Фібі не вистачає. Щодо дамагера з аероероженом, який скоро явно з'явиться, подивимося, як це все працюватиме вже коли цей персонаж вийде. Наразі Чакона – це персонаж на майбутнє, так само, як і Кантарелла. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!